Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Подивіться, яка в мене величезна коробка. Одразу ви здогадалися, що тут у мене посуд, набір каструлів, про який я дуже довго мріяла. Важкенький, скажу вам. Заберу, щоб було як одразу діставати і показувати. Набір складається з п'яти кастрюль і п'яти кришок. Не так давно я показувала, що купляла набір кастрюльок, але немає їх уже. Бачите, така гарна кришечка, гарна ручка, класнюча. Так, зараз ми доберемося до самої великої кастрюлечки. Так, думаю, що це, напевно, не сама велика, яка є. Гарні ручки на каструлях, що немало важливо, бачите, буде добре їх мити. Підходять вони під усі види плит, як під е, електричну склокераміка на газ, ага, ось і склокераміка, і на індукцію також підходить. Ось таке, скільки тут виходить, п'ятишарове дно. Кастрюлі важкі. Оцей везер е, фірма порівняно з е, тут п'ять кастрюль, а дивилася я фірми Крауф, так як ви знаєте, це е, ну, фірма, це звучить, да? Але там йде чотири каструлі і ось такого звичайного формату, якби якось це кастрюльки, вони набагато легшенькі. Так, ця кастрюля скільки? Тут є мірні позначки. Літр триста п'ятдесят. Так. Кастрюлечка. Порівняно, це недорогий набір. Дуже багато магазинів обходили, облазили і <laughs> знайшли все ж таки такий класнючий, класнючий кастрюлі.
Тому вже у більшості відео не буду там показувати оті старенькі обдерті, бо тут я готувала, готувала, <laughs> бачите, така каструлька старенька. Але як немає кращої, да, то і готується в тому, що є. Це хазяйська кастрюля, вона тут якби на квартирі є. В ній готувала маринад до дуже смачнючої капусти. І тут маю ще е, трохи доварити, бо не вистачило в мене маринаду. Якщо вам е, цікаво, як я готую рожеву капусту, яка не е, без оцету, без лимонної кислоти, така наподобі як проквашена. Готується взагалі десять хвилин, три дні для ферментації і <clears throat> потім можете смакувати дуже класнючою, смачнючою, корисною і гарною на вигляд. Так, це звідси кришечка. Нарешті ми добралися до ось цієї величезної такої дебелої каструлі. Зараз скажу, скільки, скільки вона, боже, тут стільки цих пакетиків, пакетиків і цього всього. Так, чотири з половиною літри. Но, як уже можна сказати з досвіду, п'ять робочих літрів виходить ось ця кастрюля. Це вже перевірено роками. Так, хочу так викласти, щоб більші каструльки поставити на задній план, а меншенькі на передній. Так, що я показувала, що гарні кришки, гарні ручки. Ручки такі, що не гріються. Якщо ви щось готуєте, там супчик, борщик, і взялися за ручку, нічого страшного, вона не нагрівається. Ваші пальчики будуть не ушкоджені. Що мені подобається, такі вони всі гарні, блискучі. У планах і у мріях ще придбати таку напівчугунна чи чугунна, як правильно сказати, я не знаю, кастрюлька з таким напиленням іде, нібито як гранітне напилення. Ото мені цікаво таке ще докупити, щоб можна було щось тушкувати в духовці. <coughs> Тому що таку кастрюлю, я думаю, що жалко ставити у духовку, щоб вона там загорала. І тим більше скляна кришка не поставиться в духовку, аби вона там не трісла. Наскільки я це розумію. Хоча оці скляні форми для випікання, да, їм же ж нічого не робиться, але там і скло набагато твердіше, твердіше, грубше. Так що, так, давайте ще раз пройдемося по каструлях. Кришечки ви бачите, які якби ручки. Ось тут таке. Всередині також гарні, блискучі такі вони. Дуже зручні ручки. Зручно брати, вона така з цієї сторони ніби трохи як приплюснута. Кріплення ручок також суперове. Якісь залишки жиру, бруду будуть легко вимиватися. Багатошарове дно. Підходять під всі види газових та електроплит, включаючи індукційні. Що, по ціновій політиці, да, за цих п'ять каструль заплатили до двох з половиною тисяч. Точну суму сказати не можу, тому що декілька днів уже як е, придбали. <coughs> Далі що? Крауф йшло чотири каструлі і ціна набагато, ну як набагато, на гривень триста було дорожче, но і якість каструль е, бажала кращого. Які йшли каструлі дійсно такі важкі, е, на ручках така силіконові, силіконові вушка, то вони взагалі там були до чотирьох тисяч. І здається, що також чотири кастрюльки. Ще й невеликого об'єму. Чому вибрала такі кастрюлі? Тому що е, хотіла, аби була велика кастрюля, щоб наварити якогось компоту. Або коли вариш той самий холодець, щоб було де розігнатися. Або коли з'їжджаються діти, наварити борща, щоб була ще одна велика кастрюлька. Щось потушкувати, на якийсь супчик, да, підливочку зробити, там, чи якийсь чайочок, наприклад, запарити. Ну, тепер уже я задоволена, як то кажуть, мрія здійснилася. Є набір кастрюль, є в чому щось готувати. Є в чому, дасть Бог, як то кажуть, буде і що готувати.
Е, що, пройдемося ще раз ми по літражах цих кастрюль, якщо цікаво. Купувала в самому звичайному місцевому магазині. Це не є якийсь Епіцентр, Техноцентр, е, що там, Волті, Розетка. Звичайний такий місцевий магазин. Тому щось вам сказати я не можу. Значить, найменша каструль, каструля літр триста п'ятдесят. Друга каструля за величиною, що тут пише? два літра рівно. Третя каструля, яка є в цьому наборі, два з половиною літра. Четверта каструля має три з половиною літри. І найбільша п'ята каструля чотири з половиною літри. За які я кажу, це п'ять робочих літрів. У штрих це буде п'ять робочих літрів. Так що, друзі, ось така покупочка. Ще одна мрія здійснилася невеличкими такими кроками, а де, як то кажуть, немає того кроку вперед, але не здали назад. Це вже вважається крок вперед. <coughs> Здійснилося. Так що в планах, до речі, друзі, в планах є запустити прямий ефір. Будь ласочка, напишіть, чи цікава вам ця тема, чи хотіли би ви зі мною поспілкуватися наживо в прямих ефірах. Я до цього якби налаштовуюся, готуюся. Е, якщо є якісь запитання, будь ласочка, запитуйте. Немає запитань, просто киньте смайлик, якесь одне слово, підтримайте коментарем канал, підтримайте вподобаючкою. Не забувайте підписатися, хто ще не зі мною, поділитися моїми відео. До речі, є дуже класні відео, рецепти, а будуть ще більше е, класних е, таких перевірених е, рецептів уже у новому посуді. Тому попереду багато цікавого. Е, діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Е, що там? Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Цим ви допомагаєте розвивати мій канал. Більше людей узнає про мене. Буде якась, як то кажуть, копієчка. Щось, можливо, заробиться. Е, ну, таке. <laughs> Поділилася з вами наболілим. В голові каша просто робиться. Багато, багато чого, коротше, там є. <laughs> І нічого розумного. Друзі, дякую за перегляд. Миру, добра вам, успіхів у всіх ваших справах. Пока-пока.